Вітаю, друзі! Останні випуски БАТINSIDE ви бачили, що одна ведуча працювала у студії, а друга працювала на передовій. І сьогодні у студії буду працювати я, Валерія Поткіч. Це програма БАТINSIDE. А моя співведуча Євгенія Гордієнко замінила мене на передовій і передає вам вітання. Цей випуск БАТINSIDE буде дуже особливим. Вам цікаво? Тож гайда до відосиків. У третю неділю червня у всьому світі святкують День батька. У цьому році це свято припало на вісімнадцяте червня. Тому цей випуск БАТINSIDE буде присвячений саме мужній половині людства. Ні для кого не секрет, що для більшості військових їхньою мотивацією стають саме діти.
Донечки своїй хочу побажати, щоб вона жила в мирній щасливій країні, була гарною людиною.
Щоб в них не було ніколи війни, щоб ми їм залишили щасливе життя, вільну країну. І щоб в них такого, що ми зараз маємо, щоб в них ніколи такого не було.
Щоб ви не чули цих звуків і виросли просто гарними людьми.
Щоб всі дочекались своїх батьків, братів, сестер.
Я впевнений, що кожен батько хоче повернутися до своєї дитини, і це найперше бажання кожного батька на фронті.
Побажаю своїм синам мирного і світлого неба, без війни.
Ми і батьки робимо для цього все і дуже сильно стараємось.
Кохані мої донечки, хочу вам передати привіт.
Всім своїм внукам і внукам всієї нашої України желаю
мирного неба і всього самого найкращого. Ми тут стоїмо за вас і за нашу свободу.
Дуже вас любимо.
Люблю вас!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Але і для кожного маленького українця батьки також є мотивацією, гордістю та прикладом для наслідування. Тому кожного дня вони мріють про те, аби тато швидше повернувся до них з війни.
Мам, я хочу обійняти тата. Ти не вмієш, як він літати. Ти не вмієш, як він грати в гонки. Ти не вмієш будувати будинки з картонки.
Не вмію. Не вмію, як він брати на руки. Не вмію, як він видавати звуки. Не вмію іноді підібрати слово.
Діти, він повернеться обов'язково, принесе свою любов і турботу, змінить військову на звичайну роботу. Хвилюючись, гляне на ваш новий ріст. В очах намалюється інший вже зміст. Сльозу проковтне, затисне в обійми. Скільки ж забрали в дітей кляті війни.
Українські козаки завжди готові прийняти будь-яке випробування долі. Старше покоління татусів знає, що таке справжнє плече підтримки, тому доволі часто пліч-опліч ідуть служити зі своїми синами, аби у найскладніші часи бути один одному підтримкою та опорою, швидше знищити окупантів та наблизити нашу перемогу.
Так, зараз посилку сьогодні заберу, то принесу до вас, там переділимо, побачимо, що да як. Мама на двох висилала. Сперечалися, хто має з дівчатами залишитись. Ну так, сперечання до сих пор у нас тривають. Це значить бути рядом, бачити, допомагати. От, наприклад, ми були разом у бою, в бою не було батька-сина, в бою є командир, в бою є солдат. Прикази виконуються, все.
Страшно туди виходити, бо ти не знаєш, що очікувати. А вже коли в бою в тебе з'являється адреналін, ти вже розумієш, або ти, або тебе. Це навіть краще, ніж військове побратимство. Хто батька знає краще, ніж я, і хто мене знає краще, ніж він.
Тішиться тим, що служить поруч із сином Артур старший. Каже, в одну військову частину потрапили випадково, нині допомагають і підтримують один одного.
Побачили, що прізвище одинакові, каже, ви син з батьком. Так, ну то під час війни ми можемо вас разом, щоб ви служили. Заступаємо разом, відпочиваємо разом.
Алло, привіт, мам.
Вдома чоловіків чекає мама, каже молодший Артур. Коли випадає нагода, телефонують.
Алло.
На самих початках, то, звичайно, питалися, чи кормлять добре, чи взагалі є що їсти, ну і так далі. Як мама.
Чоловік говорить, що в період АТО брав участь у боях на Луганщині під Попасною у складі сімнадцятої танкової бригади. Тепер змінив військову спеціальність.
А тепер пішов сюди, син гранатометник, бо він старший солдат, а я солдат, а я в нього помічник гранатометника.
Уявляли, що буде помічником у син?
Ну, не уявляв.
Що робить помічник гранатометника?
Заряджаю йому. Ношу боєприпаси і заряджаю, він, він стріляє.
У Андрія в липні народилася донька. Їздив на декілька днів додому у відпустку. Найбільше батько і син і ліки хочуть, щоб війна скінчилася нашою перемогою.
Такі вони наші українські чоловіки, справжні захисники свого краю та сім'ї. Якщо цей випуск БАТINSIDE вас розчулив і сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал військового телебачення та тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити нові серії.